Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 8 класу Алгебра Мерзляк 2025 рік.
Виконуємо завдання номер 13. Відомо, що 5х мінус 15y дорівнює 1. Треба знайти значення виразу першого, другого, третього, потім четвертого. Починаємо виконувати. Перепишемо умову. Треба знайти х мінус 3y. Так, а що ми знаємо? Ми знаємо, що у нас 5х мінус 15y дорівнює 1. В лівій частині можна винести 5 за дужки. У нас залишається в дужках х мінус 3y дорівнює 1. Тепер поділимо і ліву праву частину на 5. Що у нас виходить? Х мінус 3y дорівнює 1 п'ята. І запишемо сюди 1 п'ята. Ще можна написати 0,2. Друге. Записую. Будемо в знаменнику виносити двійку за дужки. Залишається в дужках х мінус 3y. Дорівнює. Ми вже знаємо, що х мінус 3y дорівнює 0,2. Тому запишемо 8 поділити на 2 помножене на 0,2. Все. Тепер залишилось тільки обчислити. 8 в чисельнику, в знаменнику 0,4. Далі я хочу в знаменнику перенести кому праворуч на один знак. Тоді в чисельнику допишу ще один 0. А 80 поділити на 4 буде 20. Добре. Далі. Третє. Треба знайти значення виразу 18y мінус 6х в чисельнику, а в знаменнику 9. Давайте в чисельнику винесемо за дужки мінус 6. Тоді у нас залишається х мінус 3y.
В знаменнику 9. Можна 6 і 9 скоротити на 3, в чисельнику 2, в знаменнику 3. Що у нас залишається? Мінус 2 помножити на х мінус 3y і поділити на 3. Далі. Ми пам'ятаємо, що у нас х мінус 3y дорівнює 0,2, тому підставляємо мінус 2 помножити на 0,2 і поділимо на 3. Це буде мінус в чисельнику 0,4, в знаменнику 3. Буде зручно в чисельнику перенести кому праворуч на один знак. Це буде 4, тоді в знаменнику 30. І треба скоротити на 2. В чисельнику залишається 2, в знаменнику 15. І це все дорівнює мінус 2 п'ятнадцятих. Четверте. Так, давайте пригадаємо формули скороченого множення. Подивіться, у нас є формула квадрат різниці. І що у нас виходить? В чисельнику у нас 1 за умовою, а в знаменнику х мінус 3y в квадраті. А ми знаємо, що у нас х мінус 3y дорівнює 0,2. Тому запишемо 0,2 в квадраті і обчислимо в чисельнику 1, в знаменнику 0,4. Перенесемо в знаменнику праворуч на два знака, буде 4, тоді в чисельник допишемо 2 нуля. А 100 поділити на 4 буде 25. Все, запишемо відповідь.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!